У часи, коли магнітні клавіатури не були нікому потрібні, у часи, коли не те, що магнітні, навіть оптичні клавіатури не були нікому потрібні, SteelSeries робили клавіатури на перемикачах з ефектом Холла. Реально, я робив огляд першого покоління цієї клавіатури ще у 2019 році. А зараз у мене вже третє покоління цієї клавіатури, і в цьому відео я розкажу вам, що з нею так, що з нею не так, що змінилося, і розіграю серед вас аж дві таких. Умови розіграшу будуть в кінці цього відео, тому дивіться відео повністю і погнали. Це одна з небагатьох full-size клавіатур, які є зараз на ринку. А якщо говорити про магнітні full-size клавіатури, то я взагалі не знаю жодної, окрім цієї. Виходить, що у нас ексклюзив. Це для тих, хто колись в коментарях писав мені, що досить оглядати оці огризки, давай нормальну full-size клавіатуру. Ось вам нормальна full-size клавіатура. Але якщо що, вона також є і в TKL варіанті, і в 60% варіанті. Якщо вам показати перше покоління Apex Pro і третє покоління, то різниці ви майже ніякої не побачите. Окрім, може, кабеля, бо в першому поколінні він був такий, ну, десь товщиною з мою руку і не знімався, а тут він тонкий, м'який і це USB Type-C. Конструкція – класичний скелетон, який вже майже ніхто й не робить. Та й взагалі весь корпус залишився тим самим. Навіть кабель-канал не прибрали, який тут нафіг не потрібен, бо кабель іде вже не звідси, і його під клаву при всьому бажанні не засунеш. Тобто корпус не змінився ніяк. І знаєте, це мені нагадало, як я колись питав у представника одного бренду, а чому вони стільки років не міняють корпуси для своїх ноутбуків? І мені сказали, що це не старий корпус, а це перевірене часом шасі. От і тут теж ми маємо не старий корпус, а перевірене часом шасі. Можна навіть в заголовок це винести: SteelSeries Apex Pro третього покоління. Перевірене часом шасі. Але треба віддати належне. Матеріали цього шасі не викликають жодних питань. Воно і правда перевірене часом. Металева пластина є, гарний пластик є, підставка на магнітах є. Вона сама по собі дуже прикольна, силіконова, але відбитки і пил до неї пристають моментально. А от всередині дуже сильні зміни. Тут не так багато місця, але ми маємо доволі багато силікону знизу. Далі бачимо піну під платою, а також між платою і металом теж піна. Клавіатури SteelSeries мені дуже давно не потрапляли на огляд, і щось мені здається, що якраз Apex Pro першого покоління і був тією самою останньою клавіатурою. Так от в першому Apex взагалі нічого подібного не було. Ну а з іншого боку, ну, в принципі, все, що тут є, це, ну, мінімум на сьогоднішній день для клавіатури, які мають не тільки от такі флагмани, як ця, а й прості клавіатури десь доларів 50-70. Тому тут дивуватись нічого. Та основна фішка цієї клавіатури не в шумці, не в матеріалах, а в перемикачах. Це магнітні перемикачі під назвою OmniPoint 3. В народі просто Gateron. Перемикачі з ефектом Холла на 100 мільйонів натискань і з силою натискання 43 грам сили. Повний хід 4 мм, а хід до спрацьовування ви можете налаштувати самі з кроком в 0,1 мм. Цікава штука в тому, що ці перемикачі тут не по всій клавіатурі, а тільки у цій області, а все інше це Gateron Red, тобто звичайні механічні перемикачі. Я так розумію, що це було зроблено для того, щоб клавіатура не була занадто дорогою. Ну і в принципі, нафіга вам магнітні перемикачі на якихось там принтскрінах, Home, End, Page Up, Page Down і так далі. Це просто марнотратство. Не дарма ж зараз майже усі магнітні клавіатури роблять 60% або максимум 75%. Бо дорого, тому не засуджую. А засуджую я тут стаби, бо вони не те, що моїм очікуванням не відповідають, вони не відповідають ціні клавіатури. І, як на мене, не відповідають рівню компанії SteelSeries, бо це, ну, це ганьба якась. Просто 2010 рік. А от інші клавіші натискаються дуже м'яко, тихо, і тут мені все подобається. Що ще? Капи Double Shot PBT, але пластик тоненький, тому вони тільки гірше роблять. Рекомендую поставити якісь свої. Окей, це все звичайно цікаво, але клавіатура у нас в першу чергу геймерська, тому стаби, тайпінг, кейкапи і оце все інше залишається для гіків. А пацанам з FaZe Clan або хоча б людям з 3KL на Faceit це все до одного місця. Перше, чому клавіатури з магнітними перемикачами зараз на хайпі, це, звісно ж, час реакції, бо вони дуже швидкі. Далі налаштування висоти спрацьовування кнопки. Ви можете зробити це в діапазоні 0,1 мм. Тобто кнопки можуть спрацьовувати від одного тільки дотику до неї. І на різні кнопки можна поставити різну висоту. Або зробити декілька конфігів для різних ігор і різних задач. По дефолту точка спрацьовування стоїть на 1,8 мм. Це нормально для друку текста. А от, наприклад, тут є конфіг команди FaZe Clan, так на WASD стоїть 0,1 мм, а інші кнопки по 0,6 та по 1 мм. Я ставив собі WASD, Shift і Ctrl, а також ще деякі кнопки поряд на 0,5 мм, А пробіл на 2 мм, бо не люблю, коли він спрацьовує невчасно, бо я поклав на нього палець. Іноді невчасний стрибок може коштувати раунда або навіть цілого матчу. Також тут є функція Protection якраз для таких випадків. Якщо ви активуєте цю функцію, наприклад, на пробіл, то при натисканні кнопок, які поряд з пробілом, система автоматично робить так, щоб пробіл був менш чутливий. Оце якраз для того, щоб не було випадкових натискань. Але, якщо чесно, я так і не зміг зрозуміти, як це працює в реалі. Я намагався зробити це з різними кнопками, але різниці так і не відчув. Може, я щось зробив неправильно, напишіть в коментарях. А от Rapid Trigger – це просто must-have для шутерів, бо ця функція дозволяє кнопці повторно спрацьовувати швидше, бо вам не потрібно повністю відпускати її, щоб вона спрацювала. Та насправді багато гравців не розуміє, що воно дає. Це треба показувати наочно, бо навіть мої тіммейти, які купили собі магнітну клавіатуру, досі не зрозуміли, що воно їм дає і нафіга воно їм треба. Тому давайте покажу. Отже, дивіться, за рахунок того, що працює Rapid Trigger, і за рахунок того, що висота спрацьовування тут зараз мінімальна, ваш movement стає абсолютно іншим. Ви ніколи не зможете зробити такі мікрострейфи на звичайній механічній клавіатурі, як на магнітній, бо вона просто не вміє цього, вона фізично цього не може зробити. На магнітній клавіатурі персонаж починає рух швидше, і зупиняється він теж швидше, а на механічній він робить все це трошечки довше, бо просто фізично ця клавіатура швидше. І тому розпікувати якісь кути ви можете на магнітній клавіатурі набагато ефективніше і зручніше вам це робити. Тобто дивіться, супер мікрострейфи, які можна робити на магнітці. Ось, це я зробив на магнітній, а тепер дивіться, все те ж саме, тільки на механіці. Тобто вона або не реагує так на кожне ваше натискання, або реагує і персонаж не зупиняється в той час, коли вам треба. Тобто він робить більше кроків, ніж це потрібно. Тобто, якщо ви граєте на високому рівні, магнітна клавіатура для вас відкриє нові можливості, бо ви просто ніколи не зможете зробити на звичайній механіці те, що ви зможете зробити на магнітці. Окрім Rapid Trigger, є і інші функції, наприклад, Rapid Tap, але з нею обережно, бо це той самий знаменитий Snap Tap, який дозволяє робити ідеальні мікрострейфи, і саме тому він заборонений на серверах Valve.
Якщо система бачить, що ви користуєтесь цією фішкою, то вас кікне з сервера. Не забанить, але кікне, тому майте це на увазі. Я не знаю, чи працює це на Faceit, бо я цією штукою не користуюся і не перевіряв, але, можливо, там теж це заборонено. Я точно знаю, що на змаганнях цього не можна робити, бо команду Heroic штрафанули на одну карту на чемпіонаті за те, що вони використовували подібну функцію, тому не треба. Але в інших іграх у мене немає інформації, можна там це чи ні, тому <laughs> вже розбирайтесь самі. Ну і звісно ж, неможливо не сказати про такі функції, як Dual Bindings. З нею можна встановити дві різні дії на одну кнопку. Наприклад, натиснув W легенько, персонаж іде, натиснув сильніше, персонаж біжить. Майже те ж саме робить і функція Dual Actuation, але тут ви самі виставляєте висоту спрацьовування двох дій. Ну і про екран я не сказав, хоча екран в цих клавіатурах був також задовго до того, як це стало мейнстрімом. Це зараз його пхають всюди, а тоді клавіатура з екраном — це просто вау! Тут він OLED і показує точку спрацьовування ваших кнопок, лого SteelSeries і під час гри виводить інфу про КД, патрони, рахунок і так далі. Ну це якщо говорити про КС. Зображення можна змінити на своє. Крім того, тут можна налаштувати клавіатуру без софту. Наприклад, точку активації можна налаштувати прямо з екрану. Також тут регулюється гучність звуку, працює керування мультимедіа, підсвічуванням, макросами, і тут можна міняти конфіги. Хоча насправді клавіатура сама розуміє, в яку гру ти граєш, і після запуску цієї гри вона автоматично активує конфіг, який прив'язаний до цієї гри. Ну це взагалі топ. В КС, наприклад, воно навіть підсвічування робить під гру, показує кольором ХП, патрони і так далі. Це наче і не потрібно, але весело. Що ж, клавіатура вийшла досить цікава, хоча й має дуже багато протиріч. Тобто вона наче і сучасна, тут є круті матеріали, тут є шумка, тут є прикольний комплект, ця штука класна, тобто все найс. Тут питань нема. Кабель знімний, магнітні перемикачі, всі круті технології, що треба, тут є. Взагалі без питань. Питання до чого? Стабілізатори, ну це зовсім не рівень SteelSeries, ну це щось дуже дивне. Кейкапи, ну чому не поставити гарні кейкапи? Все одно ж клавіатура флагманська. Ну це кейкапи явно не для флагманської клавіатури. Як так вийшло, я, чесно кажучи, не розумію. Ну і чомусь немає нового дизайну у цієї клавіатури. Скелетон, як скільки вже, 6 років тому було, так і залишилося. Можливо, це просто така фішка, типу дизайнерський код. Не знаю, ми SteelSeries, ми old school, ми от робимо так, поки всі інші роблять щось інше. Але, ну не знаю, я думаю, що нове покоління людей, які хочуть купувати SteelSeries, теж хочуть чогось нового. Але мені, як фанату SteelSeries, насправді доволі важко критикувати цю клавіатуру. Я просто люблю цей бренд, і я готовий миритися і зі стабілізаторами, і з кейкапами. Кейкапи я взагалі можу замінити дуже легко, тому це таке.
І зі скелетоном, в принципі, я вже й трошечки скучив за ним, тому не знаю. Тобто мені, як фанату бренду, клавіатура більше сподобалась, ніж не сподобалась. І висновок зробимо такий. Клавіатура, в першу чергу, для фанатів бренду. От якщо вам все подобається від SteelSeries, то і клавіатура вам ця теж зайде. Ну, а для того, щоб виграти одну з двох новеньких запакованих таких самих клавіатур, вам потрібно зайти в опис до цього відео, заповнити гугл форму обов'язково, поставити лайк під цим відео, підписатися на канал і написати в коментарях, чи був у вас колись хоч якийсь девайс від SteelSeries і чи живий він <laughs> досі. Бо хтось нещодавно писав мені, що досі <laughs> користується моїм сенсеєм, який я продав 10 років тому. <laughs> Ну, 10, добре. Ну, може, 7. Коротше, я впевнений, що у когось з вас 100% був девайс SteelSeries, бо мати девайс SteelSeries — це все одно, що мати там кросівки Nike, Puma чи Adidas, щось таке. Це просто легенда. У мене був... Що у мене було? Навушники одні, другі, треті. У мене... Я виграв одні навушники, до речі, колись обіграв кіберспортсмена. <laughs> 3 раунди у нього взяв. І ще у мене була клавіатура SteelSeries 7G. Оце була моя перша механіка, вона була просто, її неможливо було вбити, вона була там жесть, одна клавіатура була, вона була чудова, мені дуже подобалось. Я її так і продав, і я впевнений, що вона й досі у когось працює, бо це реально легенда. Добре, дякую всім, що були сьогодні. Підписуйтесь на канал, не забувайте, бажаю вам всім виграти отаку клавіатуру, бо вона, ну, все ж таки, вона мені подобається. І побачимось у наступному відео.